Сьогодні на порядку денному пленарного тижня і сьогоднішнього дня, зокрема, стоїть багато різних законопроектів. Серед них обов'язково слід виділяти ті законопроекти, які допомагають нашим відважним українкам і українцям здобувати для нас перемогу. Зокрема, сьогодні Верховна Рада затвердила, власне, законопроект, яким говориться, що фонд, кошти з Фонду регіонального розвитку будуть спрямовані також до укріплення до Міністерства оборони, тобто допоможуть нашим захисникам здобувати перемогу Україні, що є дуже важливим. Іншим важливим моментом на сьогоднішній день є також те, що Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект щодо, власне, спрощення процедури отримання, ввезення і обліку гуманітарної допомоги, яка є дуже потрібна, особливо в тих регіонах, де відбувалися і відбуваються бойові дії. Віримо, що всі разом, кожен на своєму, власне, якомусь певному рівні зможе допомогти тим українцям, які, на жаль, постраждали в різних регіонах від окупанта. І віримо в те, що після перемоги, завдяки нашим міжнародним партнерам, власне, відбудуємо нашу Україну квітучою, незалежною, європейською.